Братик веде його в туалет. Тож дитині настільки важко йти, що капець. Друзі, поїхали.
Вода тут ні.
Приїхали ми до Ігорчика. Давайте візьмемо солодощів. Цього.
Да, вот туда. Да, 4 баклажки отнесем бабушке.
А ну, бери, Толік, цей. Добрий день! Як справи?
Нормально.
Малий де тут?
Да, ось у наборі.
На дворі, так? Да?
Да.
А мама де?
В магазин пішли.
Жінка де?
В магазин.
Та, а ну іди сюди. Приїхала до Ігорчика. Привіт! О, та ти маєш інструменти, та?
Да, він мені допомагає.
Молодець, молодець. Ігорчик допомагає татові.
Кстати, спить.
На тобі цей.
Ото дали.
Що?
Ну, радіо то.
Та-та-та.
Яка красота. Спить, як младенець.
Слухай Євангелію, та?
Да. Діти сплять, як Бог. Ну і...
Читаєш? Читаєш Біблію?
Да, читаю, да.
Ти читаєш Біблію? Нам привезли водички.
Угу.
Мухи лазять. То ще одна дитинка. Скільки цьому років? Чи це дівчинка?
Це хлопчик.
Це хлопчик. А третій де?
А третій у діда в клуб.
Де? В діда, так?
Да.
Ага.
Ми вже її побілили.
Слухай, а ну винеси, будь ласка, документи на нього. Ну, я маю на увазі ті документи про хворобу.
А, щас.
Давай. Друзі, всім дякуємо щиро, хто скинув гроші. Дивіться, що з дитиною. Дякуємо всім, хто допомагає. До речі, відкликнулися з Голландії, з Польщі. Будемо щось робити. Будемо щось робити. Зараз дізнаємося діагноз точний і будемо щось робити. Десь вивозити або щось кудись направляти, можливо, за кордон навіть. В таких умовах живуть діти. Привіт! Привіт! Так, винесли документи.
Ну да.
Якісь препарати він приймає чи ні?
І йому мазь підходить.
Яка?
Заживляється.
А щось колете, щось.
Ні-ні-ні.
Він був на лікуванні десь чи ні?
Був.
І що?
Ми його кожен день возимо на обстеження. Вчора возили.
Кожен день?
Да.
Ну от його треба десь класти.
Кожен день ми.
Його треба десь класти, подивися, які в нього рани.
Його болить же ж все постійно.
Ну тут, а хто передивиться? У мене руки трясуться.
Його, це Даня Бондаренко. Хто?
Да.
Він Ігор.
Да.
А де є його?
Ну там.
Олекс.
Так Игорь или Егор, что-то я понять не могу.
Да, по документам вот там.
Оце його документи чи ні?
Да.
А чого Ігор? Казали Ігор. Даня Бондаренко. А, Єгор, да.
Єгор, це він.
Єгор, да.
Да.
Бульозний епідермі...
Не чеши там сзади, не чеши сзади.
А він постійно за вас, Єгорка, спрашиває, коли та тетя буде?
Природжений.
Постоянно.
Знаходиться що? Ну, зараз ми це відфоткаємо. Ви готові кудись їхати взагалі лікуватися?
Мы в Октябрьск.
В октябрь, а за кордон?
Не.
З сім'єю. Чому?
А сейчас крыша у нас и ремонт.
Та вам його треба спасати, яка криша?
Да понятно.
Яка криша? Вам треба їхати десь і щось робити. Добрий день. Прийшла зараз мама з бабцею. Йдемо будемо розмовляти. Добрий день.
Добре.
Розкажіть, що ви йому мажете?
Дивіться, там, виходить, в лікарствах, там в бумажках всі написано лікарства, які я давала, які я мазала. Антибіотики, лікарства, все остальне.
Угу.
Бо я по пам'яті їх не запам'ятаю. Там бувають мазі такі, що дуже сильно по англійській мові.
Угу.
Щас я...
Ви готові з дитиною їхати?
Дивіться, я зараз не готова нікуди їхати, тому що я страну не знаю.
Чому?
Я дуже боюся за себе,
В смислі, а ви не боїтесь, що дитина помре?
Дивіться, я боюся за життя теж дитини. Ну я спасаю його вдома, як можу.
Як можете? Ну він сидить, на нього мухи сідають, рани гниють.
Дивіться, смотрите, я вчора зробила ремонт в хаті. Можете зайти подивитися. Як змогла, так
А ну йдемо покажу.
і побілила.
Добрий день.
Добре, добре, сонечко. Руслан, дай тобі Бог здоров'я, сонце. Я тебе, Боже, благодарила здоров'я тобі.
Дивіться, є можливість
Дивіться, вчора ми...
їхати за кордон. Я бачу, що ви побілили всією сім'єю їхати.
Ні. Ні, я не поїду нікуди.
Ні, їм, щоб сина лікувати.
Я не знаю, я нікуди не поїду.
Тим більше Голландію я там нікого не знаю.
Та то, що ви не знаєте, це одне. Там є люди, які готові вас приютити і вилікувати. Там є житло, все, за вас проплачують, все.
Я розумію, все прекрасно, але я теж боюся.
Кого боїтеся?
Я за границею ніколи не була, навіть в Польщі не була, ніде я не була. Я за границею ніде не була. Я боюся.
Є загранпаспорт?
Немає. У мене загранпаспорта немає.
А у вас є?
Я туди взагалі ніколи і...
І в дітей теж немає загран.
Покажи, що ти мажеш йому. Покажи лікарства, які мажете. Що треба купити?
Де твій лікар?
Які лікарства треба купити йому?
Руслан, надо лікарство ранозаживляюче. От ти знаєш, раніше було таке, як від ожогів, балончик такий, я купляла.
Пантенол?
Я не пам'ятаю, як воно, такий синій балончик, він від ожогів затягував з пленочкою рани.
Угу.
Отаке треба. У пенки я ось купляла по 100 з чимось гривень і по 60 рублів брали пенки.
Щас я вам покажу.
О,
Це дочка ваша, так?
Ні, да.
да, воно не допомагає йому, воно ще хуже робиться. А от якщо б той балон як раніше був від ожогів, воно так пленочкою закриває
Щас, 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 щас.
Да? Угу.
рани.
У нас ось бинти є.
Воно що, він отако сяде, воно лопає, він сяде, воно лопає, блядь.
Не матюкайтеся.
Ось оцей, ось
Ой, я извиняюсь.
Пантенол.
пантенол.
Він не допомагає.
А які ще?
Ось, дивіться, є такий пантенол, тільки є, що він береться пленкою. І він допомагає. Кремген йому мазали. Синька приписували, але синька не допомагає. Фукарцин приписували, теж не допомагає.
Стрептоцидом присипаємо, він роздирає. Мажемо, ось, тьо, тьо, розвернись, дядя тебе фотографує. Тьо, Йошка, дядя тебе фотографує, бачиш?
Та його болить.
Болить, воно прилипає. І мені треба так, щоб його рано заживляюче було. А його немає. А як є, то я його не куплю, бо воно до батічки стоїть. Отут вже, бач, гоїться воно трошечки, бабочка. Сідай, сідай.
То що йому треба, крім цього?
Все, тихо, тихо, ну, тихо, тихо, тихо.
Крім того пантенолу, може йому щось треба, крім пантенолу. Є, що виписали тобі ліки?
Дивіться, зараз я дам бумажки.
Покажи, що виписали, який тобі рецепт виписали.
Зараз я принесу бумажки.
Що він робив? По чому тебе бив, чим тебе бив? Розкажи дяді. Ну розкажи, щоб...
Та щас я про...
Не бійся, розкажи.
Та щас.
Все.
Мені треба вспомнити.
Давай, давай, розкажи дяді.
Він ключом по голові бив.
Давай, Миша.
І ще він оцей. Брав молотки по головам.
Тебе бив, так?
Да.
Його, цього.
А де він зараз?
В Кіровограді.
А лелековки.
Угу.
На.
І я їх,
Це вже другий чоловік, і діти
чуєш,
розказують діти, що робилося в їхній сім'ї. Да? Тебе теж чоловік бив
Руслан, і
Да, да.
попередній?
Перший чоловік бив, я в синяках ходила.
оця,
Старша дитина в мене в синяках ходила, спина була вся синя. Ключами по голові перший чоловік бив. То же саме з Єгором.
Ну, а чого ти з ним жила?
так і діватися не було куди.
Дивіться, мені не було куди діватися.
Оця дитина,
Це теж рецепт.
Так, що там?
отакі водянки
Чекай, чекай,
Це
були.
чекайте.
рецепт по лікарству.
Що то таке? Октеніт розчин. Оце все треба, так?
Да.
Да? Зараз взяли рецепти і купимо за ті кошти, які поскидали друзі та підписники. Купимо зараз ліки. Друзі, накупили ліків. Дякуємо за фінанси, які ви даєте. І завеземо до хлопчика. Ось. Насправді мазі дорогі. Дякуємо всім, хто допоміг. Будемо старатися зробити все необхідне, щоб спасти цю дитину.